Зіну вбили, каже. Кажу, як убили? Кажу, а ну пішли. Може, вона ще жива? Ні, каже, не жива, убита.
Така жахлива новина потрясла жителів села Піски. Сусіди потерпілої розповіли, що 77-річна пенсіонерка 3 дні не з'являлась на вулиці і не приходила до магазину. Тіло померлої побачили сусіди біля її будинку та негайно зателефонували правоохоронцям.
Кажу, Ваня, ну, ми сюди дійшли. Каже, «А ну, дивись, вікно вибите. Я бачу вікно вибите, двері відкриті. Я подивилася. Кажу, о, рятуй мою душу. А що ж таке? Кажу, що тут красти? Ну що тут красти? Тут дрантя. За чим вони залазили? Що вони хотіли?
Зі слів сусідів, пенсіонерка проживала сама, ні з ким не конфліктувала та інколи вживала алкогольні напої.
Вроді ні з ким не общалась. Ну, випивала. Бачили, там через дорогу бутилки викидала.
Вона дійсно була сама по собі. А що бачите, чуєте, собака в хаті, щоб щось били, щоб щось. В мене кішка йде чужа, собака гавкає. Тиша, нічого. Я щоб сьогодні не побачила, що люди ходять попід хату, я б не знала, що зробилося.
То ви не бачили?
Ні. І щоб ви спитали, може, якісь компанії. Така собі жіночка тихенька.
Вона і в огородні робила, і в мене і в ланці вона була. Та вона жінка обнаковенна, ну що таке трапилося, хай Бог милує.
Правоохоронці, які прибули за викликом до будинку пенсіонерки, знайшли її понівечене тіло на подвір'ї. У процесі проведення оперативно-розшукових заходів поліцейськими було встановлено, що до смерті пенсіонерки причетний її 29-річний раніше судимий сусід. Це сталося 19 листопада у вечірній час. Чоловік, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, у ході сварки зі старенькою почав її бити по голові та тулубу, внаслідок чого жінка померла.
20 листопада до чергової частини Лубенського відділу поліції надійшло повідомлення про пропажу місцевої мешканки. Туди було направлено слідчо-оперативну групу. По приїзду на місце пригоди було виявлено труп місцевої мешканки з численними ранами на голові. Було піднято весь особовий склад Лубенського відділу поліції, місцева прокуратура, залучено було управління карного розшуку Полтавської області та прокуратуру Полтавської області. Спільними зусиллями було встановлено особу злочинця та відтворено обставини скоєння злочину. Злочин було вчинено особою, яка тимчасово проживає на території села Піски Лубенського району. Злочин вчинено із хуліганських мотивів на ґрунті раптово виниклих неприязних відносин.
Проводяться слідчі дії, тому механізм вчинення злочину і саме як розвивались події на даний час ми встановлюємо. Фактично є різні версії, чому вона там опинилась, але я думаю, що незабаром ми це встановимо.
А яка була обстановка в будинку?
Та обстановка була не порушена, окрім вибитого віконного скла при вході в будинок. В іншому, звичайна обстановка не порушена, речі були на своїх місцях, ну, звичайних своїх місцях. Тому сказати про те, що був корисливий мотив, у нас поки таких даних немає.
Наразі підозрюваного затримано. Чоловікові передбачається покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 10 років. Тетяна Тарадник, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».